Мої вітання всім, вже он травка підростає, то мені тесть покосив, бо я сам не можу, все ж, бачите, он пакет натягнув, бо мокра трава ще. Дощик у нас вчора був. Так, щось, що там у нас у небі? Щось хтось намагається. Аргентина, Ямайка там мочать. У мене голуб один на прізвисько Аргентина Ямайка з'явився. Зараз ось він. Він, він з самого початку почав літати. А чому таке прізвисько? Бачите, що у нього в хвості п'ять нуль. Є така пісня, я думаю, багато хто чув. Аргентина Ямайка п'ять нуль. Так ото і тут. Аргентина Ямайка він. Так от. Прізвисько таке. Його перший плод. Добре себе тридцять сьомий показує. Ось його <coughs> старшенький. А то молодший теж один, правда, був, був. Батько ось його ходить. Чорний. А мати кримачка така сама, як от тільки що я дитину показував. Кримачка мати світла така. Батько чорний, дві одна за хвостом. Вітер сильний. Їм не дасть довго літати, але тренування все одно добре. Я хотів сьогодні, знаєте, про що поспілкуватися на рахунок, куди дівати зайвих голубів. Бо дуже багато чуєш від людей, що не знаєш, куди подіти, начебто ми трусимо за тих голубенят, там щось догодовуємо, переживаємо нам, щоб нічого не пропало і так далі, і так далі. Ну, ластівка зараза така ганяє їх. А вони кипішують. Переживаємо, переживаємо, а потім приходить кінець літа або там осінь, і ми ух, дивимося, куди їх дівати, куди їх дівати, і починається розпіхування от цих познячків, там, куди там подарунки незрозумілі, нікому не потрібні, ну і так далі. Так от, на рахунок цього, куди дівати зайвих голубів. Я вважаю, що треба почати ганяти. Ганяти круглий рік, ганяти за будь-якої, коротше, можливості. О, за будь-якої можливості, тобто не раз там на місяць і вважається, що ганяти, а от є у вас, звичайно, я розумію, хто працює там, це, ну, я ще кажу, за можливості. Тобто, як тільки перша можливість, треба ганяти будь-яку погоду, будь-який напрямок там вітра і так далі, і так далі. Це я по собі, я щас кажу, я, ну, я так роблю, давайте так.
Звичайно, у кожного своя, кожного своя ситуація, свої негаразди, там, перешкоди якісь там і так далі. Вони є. Ні. Але почніть ганяти. Другий етап – це почніть вибраковувати. Тобто вибраковувати, голуб не виконує льотних, польотних якостях, не, ну, я, я кажу про годину навіть. Не кожен польот, але все одно воно, коли там десять тренувань, там п'ятнадцять тренувань таких по нормальному вітру, якщо він зовсім нічого не показує, то вибраковуйте. То я вибраковую, і воно так в мене виходить, що у мене теж таке начебто багато-багато. Потім куди ще можна дівати, да? Ну, звичайно, там подарунки, продажі, це, ну, теж нічого я тут не бачу поганого, хоча раніше я якось я намагався, типу, я не продаю, я не продаю, а зараз поступово-поступово я вже теж почав продавати потрохи. Не кажу, що я там прям на цьому загострене, але все-таки це теж одна з пунктів, один з пунктів, куди можна зайвих голубів дівати. Однозначно треба їх керувати їхньою кількістю, тобто не, не брати. Я не розумію, для чого ми беремо цих е, пізнячков, оцих, коли там серпневі, вересневі, ужас. А потім ми їх стільки, це ж, ну я вже про ці е, пізнячки я вже неодноразово казав, і ролик окремий колись знімав, що це, це, що це, ну, ворота для, для хвороб, першочергово це слабкий імунітет, це не там неповноцінний голуб на зиму, на гон. Тобто ганяйте. Особ... Звичайно, багато буде втрат, звичайно, там просто втрат, і втрат там яструби, особливо коли взимку. Тобто ми начебто трясемося, не знаємо, куди подіти. Так насолоджуйтесь, насолоджуйтесь гоном, насолоджуйтесь польотом голубів. І будуть втрати, звичайно, але воно так, так вийде, що все одно, ну, у вас залишиться кістяк, залишиться. Я як роблю? Я вже лідерів, коли яструб починає там шарашити, вже таких лідерів, тобто на плем'я, яких я вже вирішив, я їх не ганю. Їх приберігаю або там ганю дуже рідко, ну таке, дивлюсь вже по ситуації. Щоб залишився кістяк льотних голубів. Це я роблю. Але в цілому, якщо ми будемо над кожним голубом там трястися, а потім все одно ми приходимо до того, ого, скільки голубів, куди їх дівати, і куди їх дівати. І... Тобто почніть ганяти, вибраковувати. Ну і подарунки, продажі, то таке. Просто не треба зациклюватись на чомусь одному. Коли ми просто тільки на продаж, це теж справи не буде. Ви ж не забувайте, у вас потім не будуть ніхто брати, якщо воно у вас раз, два, три. Та який раз, два, три? Раз взяли, буде хлам, то люди потім вже до вас не підуть. А потім ви будете скавуліти, що вам нікуди подіти голубів, не знаєте, годувати нічим і так далі, і так далі. Керуйте. Я от третій плод цьому по одному голубеньонку залишив і пожалкував. Більш не буду так. В тому році мені сподобалось більше. Я два плоди взяв, сотку голубенят молодих. Мені вистачило для всього цього, що я кажу. І ганяти вистачило повноцінно. І щось підпродав, і щось подарував, і щось там яструб з'їв, ну, щось загнав. І так воно. І так і буде, так і буде. Не жалкуйте голубів, не треба. Кращих, там, ну, найкращих, скажімо, залишите, добрих продайте або подаруйте. А найкращих собі. Так. Потрохи ті сідають вже, ці сідають. Ті ще, дивлюсь, ще не сідають. А хто це в мене? Щось, щось сиве якесь, да? А ну-ка, давай подивимось. О, зараз вона сяде, я подивлюсь на неї, хто це таке. Ну, що ти став жопою? Я не бачу, хто ти. Це, по-моєму, тридцять восьмий. А, голубенький, ні, це шосте. Блакитне, блакитне. На правій лапці це шостий голубеньонок. Ось ще хтось сів тільки що. Це два чотири, другий номер. О, цих задавило. Тільки що вони. Тільки що вони були. А ось знову лелека, да, прийшла? Лелеки сьогодні просто тут у мене голубів лякають. Так, ладно, цих. Тут третій номер рожевий. А, це ж цей, це ж Сівамурий, точно, тридцять четвертий. Сівамурий. І сорок четвертий. Ну, ці вже, якби, бачите, все одно тут підхоплювались всі, гамбузом кидаю. Підхоплювались всі, ну, маю на увазі, що там кидав всіх, хтось підхопився, хтось ні, але чіпляються більш-менш поки що перевірені. Хоча, може, десяточок десь молодих, а, а та ні, більше, більше, десяточок, то я щось так от, ну, підхопились. Це ж так воно і починають. Вони, хто такі більш легкі на підйом, вони чіпляються за такими лідерами. І потім вже через там п'ять-шість тренувань становляться з ними на одному рівні. Ну, більш-менш на одному рівні, звичайно, там хтось слабше, хтось сильніше, але вже їх теж можна кидати, і вони вже тягнуть більш слабких. Тобто Та так поступово, поступово. Головне, е, головне у цій якоріцях є такі якорки, їх своєчасно треба прибирати, щоб вони не заважали тренуванню, бо особливо коли багато їх ганяєш, чим швидше приберете і виявити і приберете якорів, тим краще для в цілому для зграї. сорок четвертий. Давай вже сідай. Так, щось ти плюкаєш, щось, що ти присіла. Подивлюсь за нею. Завтра вакцинувати планую вже. Ах, нога вже втомилася, вже стою в цьому пакеті. Так, ну сорок четвертий. Теж, теж, як і в попередньому репортажу, білий. І один, і інший, він теж от часто залишається один. Сідає останній отак от. Сивий рябохвостий. Так, ну поки достатньо. Все. Голуб вже сяде ось-ось. Давайте тут трохи хоч. Так, це. Ага, ти голубок. Все зрозуміло. Оце лідер. Я його не ганяв. Я сьогодні лідерів не кидав. Найкращих не кидав. Це п'ятий номер. Голубок, п'ятий номер. Красавчик, красавчик він. двадцять сьомий, п'ятий, ось двадцять п'ятого не кидав, двадцять п'ятий. Було б добре, якщо б ти голубка, я б таку пару би зробив. О, і ти голубок. О, хоч, хоч трохи послідкувати за ним. тридцятий голубок теж, блін, щось. Давайте вже голубки, бо одні, одні хлопці. Будуть у мене, як в тому році, а ну-ка хлопці, що я кидав тільки. Тільки молодих кидав. Голубів, тобто ганяв. Був період уже, коли я тільки голубів ганяв. А він сьогодні не схотів, до речі, летіти. Він завжди такий літає, сьогодні щось не пішов. Не пішов сьогодні. Так, що сорок четвертий вже?
Пишенький голубочок. Теж голубок, до речі. До речі, це ж теж голуб. Ну, цей голуб. Класний, класний голуб. Це от там баян у мене, да, це його брат, це рідний. Теж рябохвостий сивий. Він в тому році вийшов баян, а це в цьому, по цій ж самій парі. Теж баян, але якось я його так не називаю. Зараз вони на стрьомі, на стрьомі зараз зірвуться. Бачите, зараз тільки мені треба ворушнутися, мабуть, і вони трур. А ну, давайте вже. Ні, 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 заспокойтесь, все, пішли, пішли. Так, все, ладно, всім пока.